Ну, зрозуміло, що найбільше порушень у нас зафіксовано в обласному центрі, тому що тут саме великий наплив транспортних засобів, які використовуються для здійснення пасажирських перевезень. Особлива увага зверталася, також з нами були задіяні представники Державної фіскальної служби, особлива увага зверталася на здійснення перевезень так званими нелегальними перевізниками і перевезення пасажирів в режимі таксі. Під час проведення даного місячнику було зафіксовано і відповідно складено сто чотирнадцять актів працівниками нашого управління, які зараз знаходяться в нас на розгляді і будуть прийматися відповідні міри по даним порушенням. Основними порушеннями у нас в місті на пасажирських перевезеннях, що стосується транспортних засобів, являється це порушення режимів праці та відпочинку водіїв, неналежний технічний стан транспортних засобів, наявність не всіх необхідних документів у водіїв, перевезення пасажирів без квитків, це ми знаємо, це є проблематика нашого міста, квитки не видають і, користуючись нагодою, хотів би звернутися до власників е, транспортних засобів, що задіяні в перевезенні пасажирів, що на сьогоднішній день не видача одного квитка – це шістсот вісімдесят гривень штраф.
Можна одразу питання? А надає, наприклад, право, те, що в них там написано, щоб кожен, хто заходив, брав сам самостійно білет.
Ні, ні. Ви зрозумієте, да, справа в тому, да, ми мали навіть прикрий випадок, що було скоєно Д Т П, але, дякуючи Богу, не було потерпілих, коли водій під час руху, так і він надав пояснення, він це визнав, під час руху видавав, скажімо так, він квитки не видавав, а отримав кошти від пасажирів і допустив зіткнення з транспортним засобом, який слідував попереду нього.
Це не звільняє від їх відповідальності?
Тобто закон чітко передбачає, що водій має розпочинати рух тільки після того, як оплатив пасажира. Це є безпека перевезень, це є от, як, от такі наслідки ми маємо. То ж саме паління за кермом у нас носить масовий порядок, ми також ці факти фіксуємо, складаємо відповідні акти. Санітарний стан транспортних засобів бажає в нас кращого. І дуже також у нас таке є розповсюджене явище, це позагаражне зберігання транспортних засобів. Тобто, відповідно, транспортні засоби мають перебувати на території підприємства в нічну пору, тому що зранку має прийти механіка, медика, а як правило, вони стараються їх поставити там, де зручніше водію, тому що я ж е, хочу зробити наголос, що це порушення режиму праці відпочинку. Ми самі з вами знаємо, що один водій, до прикладу, він з лінії приїжджає в одинадцятій вечора, і в шостій ранку він вже виїжджає Ми можемо з вами уявити, в якому стані перебуває водій, і який його емоційний стан, яка його увага, і звідси і поведінка до пасажирів, і якість надання послуг. Що стосується таксі, нами було складено двадцять адміністративних протоколів під час проведення місячника, одинадцять з них ми спільно з поліцією склали із Д Ф С в обласному центрі, які будуть спрямов-, які вже спрямовані до суду, будуть прийматися міри. Це є стаття сто шістдесят четверта за значком один Адміністративного кодексу України. І ми маємо вже рішення, маємо рішення апеляційного суду на суда на нашу користь. Штрафна санкція передбачає, де визнали винними, і штрафна санкція передбачає сімнадцять